Ми в Трускавці. Тут гарно, тепло, спекотно. О, бачите, таке виглядає, що буде новий орендар, де колись була піцерія, а перед тим була згадка. Ведуться ремонтні роботи. Тільки буде більше інформації, щось вам розкажу. Давайте поки що на сакури подивимося. Трускавець, звичайно, не столиця сакура, але, але сакури тут теж є. Вони починають розквітати. Принаймні кілька сакур вже в цьому відео ми постараємося показати. Ця росте, ну, можна сказати, біля міської ради. Тут кому як більше подобається, так то і називається місце. А туди дорога до вокзалу. Добре. Ми йдемо все-таки в центр. В напрямку до бювету. Там і сакур буде більше. Та і крім сакур є на що подивитися. Правда, правда. Перейдемо гарненько на переходику. чотирнадцята сорок два. Хе. То ми ще на бювет встигаємо. Бювет ще має бути відчинений. Давайте пройдемось напрямку до бювету. А аптека Великодня, великодні зайчики. А завжди якісь прикраси є в цій аптеці. Ну, та, і ми казали, ці писанки вони будуть висіти після свят, мінімум до зелених свят. Якщо пощастить, то будуть висіти навіть до Різдва. Так само, як дідух стояв. Дідух майже до Великодня стояв. Я потім не знаю, так справді його прибрали чи вкрав хтось. Я сподіваюся, що таки прибрали, згадали, що, що його треба прибрати. А і тут біля музею гарно. Чомусь останнім часом Трускавці гарно і порожньо стало синонімом. Ой. Та сподіваюся, що на бюветі хтось буде, правда, правда. От каштани роз... Не, не розквітли. На каштанах з'явилось зелене листя. Скоро розквітнуть. Каштани у нас швидше заквітнуть, ніж в Києві. Це я вам обіцяю.
Та, був у Львові, у Львові, скажу вам, що ще нема стільки зеленого листя, як в Трускавці. В Трускавці воно справді якось швидше все розпускається. І не тільки листя на деревах, то... <laughs> Так, тут теж сакури. Можете подивитися, як вони підросли. А там далі магнолія біля костелу. Теж ця магнолія трошки пізніше заквітає. Це її врятувало від того, що вона не померзла, як інші магнолії, які заквітли швидше. Так. І що далі, далі? Далі йдемо в напрямку до бювету. Подивимось, що на бюветі, біля бювету. Що в центрі ми вже побачили, <laughs> нічого нового нема. О, джміль. Серйозна така комаха. Тюльпани вже розквітли. Ліворуч продовжуються будівельні роботи. Там кілька тракторів, кілька екскаваторів. Ну, в центрі тиші вам не буде. Що ви вирішили <laughs> оселитися в центрі? Самі чуєте? Буде тут весело. Ну, в значенні шумно. <laughs> Тиші вам тут ніхто не обіцяє. А каву майже не купують, за млинцями якась є невеличка черга. А все-таки на бювет підемо. Ще, правда, сакуру одну глянемо. Ще одна сакура тут заквітла. Люди її вже оглядають. Тут ми швидше постояли для того, щоб ви зрозуміли, що тиші тут не буде. Тюльпани.
Тюльпани теж дуже гарні. Цього року їх менше, минулого року було більше тюльпанів. І давайте глянемо сакуру. А, ліхтарі світяться серед дня. Наше багате місто може собі дозволити. Так, таке враження, що сакуру вже добре поскубали, бо я пам'ятаю, що минулого року тут знизу підходиш, можна було достати, побачити ці квіточки. Воно так гарно відзнято зараз. Сакура більш поскубана. Ну, але дякую за це.
Скажи так собі.
Так, бачите, ліхтарі світяться. Ввечері то вони не світяться. Музична альтанка мовчить. Справді, скоро будуть питати, а чому музична альтанка називається музична, то? На активної торгівлі теж не видно. Не знаю, нам пишуть в коментарях. Были у вас на вербное воскресенье, яблоку негде упасть. Я відписав, це, напевно, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було, то? Бо я теж був на вербну неділю цього року. Було десь так, як зараз. Ой. Давайте ще до бювету підемо. А, може, анонси концертів глянемо. Так, давайте ще глянемо анонси концертів. І заглянемо тоді ще на бювет. Тут теж, бачите, будова ведеться. Нам пощастило, сьогодні саме той день, що будова ведеться. Ой, це як це, цю будову можна добудувати за один день. Правда, ніхто не каже, коли той день настане, що її за один день добудують, так? <laughs> Тут каву ніхто не п'є. Ну, але біля бювету живо, живо є. Люди є біля бювету. Насправді, не скажеш порожньо біля бювету. З врахуванням те, що, що зараз бювет працює, це. Так, бювет є. Що ми маємо? О, Ірина Федишин буде. Клас. Правда, Ірина Федишин, вона ж, ви знаєте, вона не приходить. Ну, принаймні, раніше не приходила. Грицкан і народна артистка Катя Бужинська. Сергій Піскун. Ну, а з таких там нових відносно Ірина Федишин, Тіана Рос. Нас очікують. А ще підійдемо кілька кроків до бювету. Серце з канадський квітне. Ну, а такі дрібні квіточки не дуже добре видно. От він. Бювет мінеральних вод. Бювет номер один, він же номер один, тому що єдиний. Та є бювет номер два, там він не працює. Є бювет номер три, там не нафтуся.